Усім вітання, друзі! Христос воскрес! Воістину воскрес! Ми святкуємо, відпочиваємо.
Вікторівна, ти з нами?
Да, не забудьте мене! Погрузили дітвору і їдемо на прогуляночку до лісу. <laughs>
Сідай.
О, ліс, ліс співає, а, а розквітає узлісся уже черемхами, терниками, черешнями. І такий аромат несеться, вам не можна передати. Краса, зробили першу зупиночку. Десь в мене пішов Юра щось дивитися. Що він де набачив, не знаю. Каже, стрибайте. Та десь веде мене і каже, це місце дощовиків. А, от що він побачив. То це вони такі вже, як перезимували, вистояли? Ох ти! Ви тільки погляньте, скільки їх було. Візьки великі. Ото да. У, дивіться, скільки на всі сторони. А він щось так побачив здалеку. <laughs> Ото скільки м'яса, да? Са, сухий, сухісінький попіл. Але кубки тримаються.
Побереш, дивись. О, зараз таке.
А! <laughs> Так, димова завіса.
Поїхали далі.
Поїхали. Дітей вже не видно, все. Побігли, розбіглися по лісі. Знаєте, чим золота зараз пора у лісі? Тепленько, красиво, приємно. І ще немає комарів. А взагалі-то, як все в очах порозквітало, позеленіло, порозпускалося. Як швидко, неймовірно такий, наче вибух оцей природи після холодів. Дуже, дуже різко стало тепло. Температура більше двадцяти кожного дня. І воно все в очах прямо буяє. Юра кричить до мене взаді, ти диви, який ліс зелений, я в шоці. Ми ж недавно нібито були.
Вікторівна, ти подивись, яка краса кругом.
То я ж бачу.
Правда?
Да.
А де наші діти поділи?
Не знаю, дітей не...
Вже не треба лі... дивитись, десь взяли і побігли. А, он того бачу, все, поїхали.
От які зайці <laughs> по лісі.
Треба.
Що?
Диви, я тобі знайшов якісь жовті ці зозулені черевички. Е?
Це примулочка, первоцвіт лікарський, рви, від кашлю буде.
Хто, хто?
Первоцвіт.
То примула чи первоцвіт?
І примула, і першоцвіт. Давай. Наривай букетик.
Я поняв, це кущ примули, а це первоцвіту, да?
Наривай букетик, не балакай.
Та він ще молодий.
Якраз добрий.
Ай, не.
До наступного разу він переквітує.
А чуєш? А це що?
А я не знаю.
Зозулені черевички?
Ні, точно не вони.
Тримай, дару тобі.
Дякую. Ось це наш український ліс. На зеленому коврику, ви тільки подивіться, як гарненько поміщаються барвіночок і жовтенькі. Ой, не знаю, чи які кувшиночки, чи ще що. Чи ряст. Яка краса. І такий коврик. Дивіться, наскільки він розтягується на всі сторони, цей коврик. І вже бачу, так підозрюю, <laughs> що діти мої тут по цьому коврику прогналися. <laughs> О, <laughs> вже відпочиває. Ой, як добре.
Бачиш, який в тебе барвінок, Юра?
Да, який барвіночок зійшов, примостився.
Вообще благодать.
То що, вже далі не їдемо?
Я вже далі нікуди не ходжу, я собі в барвіночку. Ліг би такий лежав би.
Палки біля нього, і він же в барвіночку лежав би. То дітей треба познаходити. Я то розумію, що вже ми могли б тут лягти.
Казав Стецько, до вечора позбирають.
Ой, класно.
Барвінок.
А чуєш?
Бджоли гудуть.
Ага, бджоли, пташки співають. І десь, десь діти гукаються, а де?
Кліщів повно лазить.
Десь далеко.
Чуєш?
А?
Кліщів повно.
Ну, я так підозрюю, що сьогодні ми повинні привезти додому пару.
То бач, то ти скажи своїм підписчикам, що я кліщів не боюсь.
Вставай!
Не знаю, ні один кліщ ніколи в житті не сідав. Лазити лазять, а присмоктуватись не присмоктується. Одна ти присмокталася так, що не можна одірвати.
Добре тобі, а на мені зараз будеш вибирати. Поїхали.
Так, я доганяю дітей, Юрась доганяє мене, але бачу, без нього мені дітей не наздогнати. Є наші зайці, льотають. О, Юра вже гриби знайшов.
Диви, які грибочки. Диви.
Ага, білі.
Диви, який гриб. А кажуть, в лісі грибів немає.
Куди ж дітей завести, як не в лісництво на прогулянку? Ще помимо того, що по лісі побігали, пішли якесь там печиво з'їсти, водички випити, пікнічок у них.
Віктор, хочу покупатися.
Що? Купатися?
Да, можна?
Ще вода холодна. Пішли, подивимося з цієї сторони до річки.
Та я ж не боюсь холодної води.
Ти десь підемо походимо, вони хай їдять.
Чуєш? Я ж не боюсь холодної води. Я ж хлопець гарячий, від мене річка закипає, як я взяла.
Так. Дай ну повернись, то не кліщ. Ні, не кліщ, вавка. О, яка краса. Жаби вже кумкають, тепло буде. А та й так не холодно. Вода така прозора, прозора, дивіться, аж видно, як під, піднімаються всі кущики лілії цієї водяної. Саме розкручується. Таке салатовеньке. Скільки он там на сонечку малька стоїть у річці. Не знаю, чи буде видно. Я стою то так, на плямці сонця дуже гарно їх видно. О, щось їх десь злякало. А який голубчик. Горличка. Звідси стуйок вилетіла, хоп, сіла на гіляшці. Верби, дивись, сидить прямо ось. Тако між туями, тако ось дивись, між туями.
Де?
Ось ого. Бач? Дякую.
Полетить чи буде сидіти? Він сидить. Вони вже звикли, напевно, що, що тут люди ходять.
Хто то?
А?
Хто?
Бач, голуб?
Оце я думаю, хто лавки тут трошки позамащував.
Голубчики. Вони десь сьогодні гніздяться. О, вже ж ноги гудуть. Але діти набігалися, вже помостилися, чим чекуємо ми теж з Юрою. Ще перевіряє, чи скільки дров <laughs> у кубометрі, чи що, чи складометр. Все, діти погрузилися.
Білка на дереві.
Як ти білку бачиш, чи тільки я. <laughs> Побігла. Вже якої вже побрала?
Вона нас супроводжає. Вона зараз буде знов на це. Де, вже побігла?
Немає, все, на дереві.
Чуєш? Це нам треба он туди на той сіновал.
Да?
Да.
А ти не знаєш, чиє село?
Моє.
<laughs> Отак, село моє в бузковім світі.
Але ви, яке воно маленьке. Кінець села. Тут вже теж. А я живу там десь. Ось там.